З квітів, грамот від виконавчого комітету та привітань з Днем працівників харчової промисловості розпочалося засідання круглого столу під головуванням першого заступника міського голови Юрія Лукинського, на яке було запрошені працівники міськвиконкому, керівники приватних підприємств, які виробляють та реалізовують продукти харчування, та керівники структурних підрозділів. Основна мета заходу – це привернути увагу споживачів до продукції власного виробника та спонукати до бажання купувати продукцію та проводити тендерні процедури саме місцевими виробниками.
Сьогодні, що ми зробили, що ми обговорили, це, по-перше, комерційні пропозиції наших підприємств, що вони можуть надати для розгляду, для розгляду тим же бюджетним установам, які мають право через тендерні закупівлі, або якщо обсяги не перевищують певного ліміта, можуть цю закупівлю здійснювати по прямим договорам. Ми запропонували цю комерційну пропозицію надати нашим бюджетним установам не тільки місцевого значення, не тільки тим, хто отримує кошти з місцевого бюджету, але і тим бюджетним установам, які фінансуються за рахунок обласного і державного бюджетів.
Вже два з половиною роки впроваджується проект «Купуй Кіровоградське» в торгівельних мережах Світловодська. Товари від місцевих виробників потрапляють на полиці магазинів напряму без посередників. На території міста активно розвивається мережа фірмової торгівлі підприємств товаровиробників міста, які забезпечують безперебійний продаж товарів місцевого виробника за доступними цінами. Управлінням економіки, ресурсів та розвитку міста проводиться щодекадний моніторинг цін на продовольчі товари, які реалізуються у соціальних відділах.
Влада активно зацікавлена в тому, щоб продукція наших підприємств максимально ще залишалася на території міста Світловодська і ну, Попит на неї зростав. Чому? Тому що я зараз ще раз повернуся, тому що певні, певна сума коштів в якості податків надходить до міського бюджету від діяльності цих підприємств.
Від вибору товарів споживачами напряму залежить не лише наповнювання бюджету, а й розвиток потенціалу харчової промисловості Світловодська, що прописано в Державній програмі активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий – дві тисячі чотирнадцятий роки. На засіданні круглого столу представники влади вислухали комерційні пропозиції представників підприємств харчової галузі міста з метою забезпечення продовольчими товарами населення міста.
Наши жители, э, пон- когда будут покупать продукцию нашего же производителя на полках, э, они первое, о чем они должны задуматься, что это все идет в бюджет нашего города. Это обощ- обогащает наш город, это дает нам рабочие места.
Але разом з тим керівникам окремих підприємств, товаровиробників та торгівельних мереж вказали на необхідність застосування мінімально можливих торгівельних надбавок до оптової ціни. двадцять третього жовтня у кабінеті міського голови відбулося засідання організаційного комітету з приводу відзначення професійних свят та пам'ятних дат, які історично склалися у жовтні, листопаді, грудні дві тисячі тринадцятого року. Професійне свято День автомобіліста пройде на колесах автораллі у неділю двадцять сьомого жовтня о дванадцятій годині. двадцять восьмого жовтня – День визволення України від німецько-фашистських загарбників. О десятій годині центральною площею міста пройде хода до меморіалу «Вічний вогонь». третього листопада своє професійне свято відзначатимуть працівники соціальної сфери, тож з нагоди у міському палаці культури першого листопада пройдуть урочистості. вісімдесяті роковини Голодомору в Україні припадають на суботу двадцять третє листопада, а в п'ятницю двадцять другого листопада в другу половину дня відбудеться вшанування жертв Голодомору на місцях поховань та біля пам'ятного знаку на міському цвинтарі. Ще одна величава дата чекає на Світловодщину найближчим часом. Це сімдесята річниця визволення Новогеоргіївщини від фашистів. Сталося це третього грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року, а відзначатиметься третього грудня дві тисячі тринадцятого року ходою та мітингом. Наостанок, керуючий справами міськвиконкому Вадим Туманов запросив усіх мешканців міста, працівників установ та підприємств, громадські організації долучитися до великої толоки, яка пройде в п'ятницю двадцять п'ятого жовтня.
Вони були разом майже тридцять років, а потім він пішов, а вона, а вона так собі нікого і не знайшла. Цю історію розповів мені батько. Вона про велику дружбу людини і машини. Віктор та Олена зустрілися на Західній Україні. Він працював шофером, а вона бібліотекарем. Побралися та поїхали на північ. Про будівництво Кременчуцької ГЕС дізналися з газет. Тож в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році молода сім'я Гончаруків переїхала до міста Красеня, який тоді мав назву Хрущов. Водієм Віктор Гончарук мріяв бути ще з дитинства, тому після школи пішов працювати. В сімнадцять років відчув на собі всі тяжби війни, бо відразу ж потрапив на фронт у танкову частину. Минули роки. В автотранспортному підприємстві Віктору Терентійовичу запропонували сісти на МАЗа. З тих пір і почалася їхня дружба.
Він за нею дуже слідив. Він дуже слідив, він, сі- він не знав ніколи в отпуска. Люди йдуть в отпуск, він ніколи в отпуск не ходив. Оце взяв отпуск і він ремонтував машину. Зробив машину, тоді сідає, їде обратно.
Син Віктора Терентійовича Сергій згадує. Пам'ятаю, коли мені було вісім років, батько вперше взяв мене з собою в поїздку. Ця машина мені тоді здавалася такою потужною, такою великою, неначе я їду в танку. А ще запам'яталося, що крізь вікно світило яскраве сонце і засліплювало мені очі. Я заснув, а коли прокинувся, подумав, а як же батько їде цілий день і йому не хочеться спати. Коли подорослішав, продовжив свою розповідь Сергій Вікторович, і проходив практику в Кобеляках, то батько частенько підкидав мене до того містечка. Машина мені вже тоді здавалася зовсім іншою, і було відчуття, що цей стальний друг – це член нашої сім'ї. Так і працював Віктор Терентьєвич майже тридцять років, без відпустки, без відпочинку. Ходять легенди, що коли хтось з колег сідав за кермо цієї машини, то вона його не слухалася і показувала свій металевий гонор, розуміла мову та довіряла працьовитим рукам лише одного Віктора. В тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Гончарук пішов на пенсію, а машина зі своїм норовистим характером собі другого водія так і не знайшла, а знайшла місце на п'єдесталі, є прикрасою нашого міста. Вона зустрічає і проводжає кожного, хто за кермом, та радує око пасажирів.
А дорога серою лентою вьется, залита дождем смотровое стекло. Пусть твой грузовик через бурю пробьется, я хочу, шофер, чтоб тебе повезло.